Сьогодні в програмі: військові сапери розміновують Широкине. Випускники Національної академії сухопутних військ складають державні іспити. Контрактники напружено тренуються в навчальному центрі «Десна».
З вісімнадцятої години зафіксовано десять обстрілів опорних пунктів Збройних сил України. Поблизу Майорська ворог вів вогонь зі ста двадцятиміліметрового міномета, а в районі Зайцевого з міномета калібру вісімдесят два. Неприцільний мінометний вогонь вели в напрямку наших укріплень поблизу Красногорівки та Широкине. Також в районі Красногорівки найманці відкрили вогонь з Б М П. Опорні пункти українських військ в районі Мар'їнки, Опитного, Майорська та Зайцеве російські терористи обстрілювали з стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем.
Наші армійці взяли Широкине під повний контроль. Військові сапери проводять роботи із зачищення території, шукають міни та нерозірвані боєприпаси. Кілька днів тому, залишаючи населений пункт, бойовики замінували чи не кожен будинок. Поставили десятки розтяжок, мін та мін-пасток.
У сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі триває підготовка контрактників. У багатьох курсантів за плечима не лише служба в армії, а й досвід у зоні проведення АТО. Випадкових людей тут немає, всі приймали рішення свідомо.
В принципе, все ребята серьезные, ну, кого я лично знаю, все серьезно настроены идти на контракт, и большинство из них настроены идти сразу напрямую на передок.
Я пошел в армию служить по контракту, так как у меня фактически мой, мой лучший друг в АТО.
Ничего страшного здесь, здесь, я думаю, что спокойно можно идти служить. То есть можно много чему нового научиться. Главное, чтобы было желание.
Військові вдосконалюються у володінні стрілецькою зброєю, рукопашним боєм та водінні танків і бойових машин.
По курсу обучения два месяца мы готовим сейчас механиков-водителей на боевые машины пехоты бэ эм пэ один, бэ эм пэ два. Вот. И по одному месяцу это курс подготовки головных сержантов. Сержант должен знать, это по тактике, это командовать отделением в таких видах боя, как оборона, наступление, совершение марша.
Під час навчань всі умови наближені до бойових. Викладачі звертають увагу навіть на дрібниці.
Вот здесь мы проходим, тренируемся, как командовать, быть командиром отделения Б М П машины, как правильно командовать своим взводом.
Это для жизни очень надо. Для тех, кто хочет продолжать воинскую службу, служить, ну, не дай бог, конечно, ну, там, воевать и чтобы вернуться живым, надо все это знать.
Віктор Барабанов, попри молодий вік, вже має великий бойовий досвід. Втім, хлопець вважає, що набуті тут знання неодмінно стануть у нагоді.
В боевых действиях участвовал, сразу приехали в Дебальцево и все время проходил бои все в Дебальцево. Здесь очень хорошо подготавливают тактики. К тактическим боям э, отрабатываем наступление, оборону, потому что приезжали туда, не все знали, много растерянности бывает. Командиры очень неуверенно действуют, тут э, учат лидерству.
А на танкодромі екіпажі вчаться діяти у команді. Від цього залежить успішне виконання бойових завдань.
Перш за все, у нас іде паралельне відпрацювання технічної підготовки і водіння, вивчення матеріальної частини танка і відпрацювання зразу ж е, значить, е, вправ водіння згідно курсу. Відпрацьовуємо е, пересування танка, от, і психологічну підготовку під час взривів, задимлення, от, під час бою. І особлива увага приділяється інженерній підготовці і військово-медичній підготовці.
Курсанти засвоюють алгоритми, які допоможуть врятувати життя собі і побратиму, а також вчаться виживати в екстремальних умовах.
Вот, берем палку, делаем желобок на палке, берем маленькую <clears throat> палочку с подручную тоже и начинаем способом, начинаем, насыпаем сюда тырсу, либо мох сухой. И таким способом э, трем и создаем с помощью трения тепло, и зажигается огонь, добываем.
Вже незабаром воїни повернуться до своїх частин, аби гідно захищати батьківщину. Олександр Штупун, Володимир Кухарський. Час Ч.
Випускники Національної академії сухопутних військ уже готові скласти державні іспити та показати свою фаховість на військовому полігоні. Задля цього до Львова приїхали представники Державної екзаменаційної комісії. В центрі уваги – польовий вишкіл. Курсанти на різних ділянках навчально-тренувального комплексу «Вербляни» впевнено відпрацьовують усі завдання.
Ми врахували ті особливості дій зараз в зоні АТО і дали максимум того, чого у нас не було по робочій програмі. А саме, ми з ними відпрацювали питання вивчення будови і виконання вправ стрільб з кулемета Д Ш К, який зараз прийнятий на озброєння в зоні АТО. Також провели з ними заняття по виконанню вправ стрільб закритих вогневих позицій, що зараз характерно для дій в зоні АТО. Також всі види зброї, які зараз є на озброєнні, включаючи ті, які вже були раніше зняті з озброєння, ми, вони з них виконували вправи.
Курсанти за роки навчання отримали не лише хороші знання, а й належну практичну підготовку.
Ситуація, яка склалася в державі, заставила нас так якби швидше прискорити програму. І, в принципі, ми по цій програмі вже відпрацьовуємо із листопада місяця і підігнали її до того рівня, який мав бути по звичайній програмі. Ми відпрацьовували все те, що нам потрібно в зоні антитерористичної операції. Готували, нас готують уже саме до цього, тому виконували вправи стрільб, це водіння, тактика, все, все, що потрібно нам буде там.
Більше мене вразило, на останньому курсі ми стріляли з града. Е, Дуже потужна система, швидкострільна, велика площа враження, Е, що відповідає сучасним вимогам артилерії.
Викладачі пишаються своїми випускниками. Кажуть, що не соромно за тих, хто вже невдовзі гідно захищатиме рідну землю.
Викладачі постійно спілкуються із командирами частин підрозділів, в яких проходять службу наші випускники. Мені, наприклад, повезло тим, що жодний командир частини ні разу не сказав щось погане про наших випускників. От. Люди виконують свої функціональні обов'язки, знаходяться на своїх штатних місцях і після випуску готові до виконання своїх службових обов'язків за призначенням.
Уже цими вихідними близько двохсот випускників академії змінять курсантські погони на офіцерські. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський. Час Ч.
Євгеній Трищенко мріяв про військову кар'єру. Старший брат саме вступив в академію імені Нахімова у Севастополі, тому хлопчина відразу після школи обрав Одеський ліцей з посиленою військовою підготовкою.
Закінчив його у дві тисячі дванадцятому році та й вирішили з батьками і братом, що краще, що я піду до нього туди вчитися. О, щоб ми були завжди разом. Ну, мені не повезло трохи. Забракували мене по медкомісії.
Євген почав активно тренуватися і подав документи до Харківського університету повітряних сил. Наполегливого юнака зарахували до військового вишу, а через рік розпочався Майдан.
Майдан, Крим. От, я зрозумів, що вчитися зараз немає смислу, моє місце в армії. От, і відрахувався за власним бажанням. Пішов на срочку.
Невдовзі від старшого брата прийшла звістка, що він залишається в анексованому Криму.
Це його вибір. Але я сказав, якщо прийдеш на Україну з війною, то у нас дороги різні будуть.
Євген же обрав інший шлях – захищати батьківщину до перемоги.
Відслужив строкову службу в Миколаєві, двісті дев'яносто дев'ята авіаційна бригада в батальйоні охорони. Потім підписав контракт. За власним бажанням також був переведений в дев'ятий окремий мотопіхотний батальйон для проходження служби в зоні АТО.
Поки що Євгеній стрілець-санітар, але офіцери впевнені, що він вже готовий стати командиром відділення.
Ну, взагалі-то у нас тихо, у сусідів взагалі там у них перестрілки бувають. От, нас вроді обходить поки. Ну, все одно завжди на чеку. От, якщо що, то дамо відпір. Я поки уходити не збираюсь і мені взагалі подобається в армії.
Євгеній Сілкін, Володимир Кухарський, Час Ч.